Доброго здоров'я, шановні залізничники, колеги, друзі наші, ті, що не байдужі в роботі в залізниці та й взагалі в державі Україна. Сьогодні ми розпочнемо знову нашу передачу про те, що як, як, як ми живемо, як ми боремося і що ми будемо робити далі. Ну, я розпочну з першого такого питання. До нас на профком поступило порядок про проведення психологічного обстеження добору працівників локомотивних бригад. Це видумка чергова наших можновладців, які керували до цього і, мабуть, вже довго вони керувати не будуть, але є дурниця. Тобто, коли ми глянемо на двадцять восьму статтю Конституції України, то тут чітко написано, що жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим та іншим дослідам. Це є досліди. У нас ввели якоби психологів, ця, я вважаю, професія взагалі не нужна в локомотивних депо. Нема куди грошей дівати. Пожалуйста, у нас нема машиністів, у нас нема помічників. Але над ними все рівно хочуть проводити експерименти. І навіть в нас таке запропонували змінити правила внутрішнього розпорядку депо Кременчук, щоб направляти в інші депо, де є обладнання для перевірки такого стану локомотивної бригади. Ну, ми працювали, я пропрацював тридцять вісім років, цієї дурниці я не бачив. І раніше і не було. Що це ще на, за експерименти над людьми придумали? Наш профком відмовився, не дав згоди зміни такого, значить, правил внутрішнього розпорядку. І що я вам скажу? Тут перерахували мені цілий перелік різних нормативних актів, які діють в Україні, згідно яких потрібно це робити. Але я вам скажу, якщо хто себе поважає, то двадцять восьму статтю Конституції я вам процитував. А тепер я вам процитую статтю вісім Конституції України. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні їй відповідати. Тобто даний документ на підставі перецитовані ті, записані всі ті нормативні акти, які підлягають для цього професійного відбору психологічного, то вони не відповідають Конституції України, вони являються просто туалетним папером і його використовувати просто неможливо. Ну а тепер ми поговоримо з вами про хамелеонів, які розпочали перефарбовуватися після виборів, значить, президента України. Я вам скажу, вибори ці – це не якийсь фарс, а це просто народ України показав, що влада робила не те, що надо.
Не те, що треба. Наша влада працювала на себе. Вона забула про внутрішню політику держави. Займалася лише війною, на якій заробляли непогані гроші олігархи. Займалися, значить, міжнародними зв'язками з Євросоюзом, от звідки отримували транші і відкати, від яких віддавали, може, і назад, ну, а собі клали в карман. Тобто продавали нашу українську землю, продавали наше майно, те, що роками, захватували ті підприємства, які робилися нашими батьками і дідами, на які вони ні копійки не вклали, але вони туди влазили в їх і розвалювали їх, і забирали їх за безцінь. Ці підприємства. Таке саме сталося і з Укрзалізницею. Ми зараз з вами можемо подивитися на сайт «Залізниця без корупції», там написано, е, в цьому не написано, а в цьому сайті виставлена інформація про декларування е, керівників ПАТ «Укрзалізниці». Ну, ми не беремо вже члена управління, а ми беремо трошки нижчу ланку. Це керівники регіональних філій, наприклад, керівник Південної залізниці, там, Придніпровки і тому подібне. Ну, наша задача, ми зараз подивимося на декларування керівника Південної залізниці. Я так е, прикинув, що з його, що він заробив за рік, це виходить, що його заробітна плата десь перевищує сто тисяч гривень е, в місяць. Розумієте, яка ситуація. Е, має там певні квартири, де він їх взяв, я не знаю, заощадження, автомобілі круті і тому подібне. Але факт в тому, що керівника Південної залізниці Уманця Миколу Григоровича ми перший раз за останні два роки з половиною я зустрів, тобто не я зустрів, а мої товариші вчора побачили в депо Кременчук. Коли він приїхав, він сказав, я мільйони в ваше депо вкладаю, де вони діваються? Та вибачте, Микола Григорович, мільйони ви не мені даєте, не машиністу даєте, куди ви їх діваєте, я не знаю. Ті мільйони, чи вони сюди доходять. На цьому ж сайті ми бачимо, як закупила Донецька залізниця і Південна залізниця через формальну структуру щітки до тягових двигунів. У нас проводяться оперативні розбори постійно, що стріляють тягові двигуни, а то що ви щітки негодні купили туди сумнівної якості. Це ніхто не, роз... не розглядає. Так само, як на Укрзалізниці, ось почти мільярд укладають на технічне обслуговування тридцяти тепловозів Т тридцять три General Motors, фірми General Motors. А скільки ви вкладали гроші на технічне обслуговування наших тепловозів два Т сто шістнадцять, які горять, згорають їх люди, електровозів, де провалюємося ми всі.
І ще мені дуже не сподобалося, що Микола Григорович, там, де про його декларація, написано, що він являється близьким товаришем і другом Остапчука Віктора Миколайовича, народного депутата України. Вибачте, це не так. Подивіться, будь ласка, на сайті Координаційного центру залізничників України там чітко написали, в опроверження, як говориться, написали, що це не так. Уже багато років, як е, ці дві людини не спілкуються, тому що я пам'ятаю, десь два з половиною роки назад Микола Григорович приїхав в Кременчук, ми з ним розмовляли, і я сказав йому, що от чого ви не, не робите так, як робив це Георгій при Георгії Кірпі, як Остапчук приїжджав, вирішував всі питання. Я пам'ятаю той випадок, коли ми ввели електрифікацію, наші електровози їздили у Знам'янку Т О проводили. Коли приїхав Остапчук, ми йому написали листа. Буквально за неділю він обладнав електрофікацію нашого локомотивного депо, стойла для проведення Т О два і тому подібне. Тобто швидко вирішив це питання. Уманець мені тоді сказав, каже, та, Остапчук розвалив южну дорогу. Я, звичайно, я, звичайно, був здивований в тому. Я прекрасно знаю, що цю людину Остапчук, так як і голову Дорпросожу нинішнього Залозних, він з грязі в князі вивів. І з самого нуля вивів і зробив їх, як говориться, чиновниками високого рівня. А вони це забули, вони це не поважають. А тепер, коли е, задниця почала соватися, тому що нова власть зараз прийде, я думаю, що будуть змінений, розігнана заморські хлопці із керівництва ПАТ «Укрзалізниця», та й начальникам регіональних філій прийдеться тікати, тому що вони нічого не зробили, крім для себе, вони нічого не робили. Зараз вони контролюють тільки поток вантажних вагонів, особисто контролюють начальники регіональних філій, щоб гроші не витекли з-під їх рук. Друге, вагон, навіть якщо грузо, заказчик вагонів заказав вагони, він заплатив певні гроші як у кишеню самого керівника, так і е, частину у залізницю, там у, у, у казну залізниці. Він, крім того, вагон цей ще не поїде, коли він не дасть на лапу начальнику, допустим, станції, чому, чому подібне. Нерадивих у нас людей дуже багато зараз. Значить, ще в нас така <laughs> цікава інформація. Зараз я не знаю, що твориться на Одеській залізниці, але, по-моєму, картина Маслом написано, значить, практично вже депо Знаменка без локомотивних бригад залишилось. Уже навіть депо Кременчук пропонують їхати в командіровку в Знаменку для того, щоб водити поїзда на Одеській залізниці. Я, вибачте, <laughs> я не можу, не можу зрозуміти одно. Смисл цього, якщо їдуть знаменські бригади до Кременчука, то навіщо кременчуцьким бригадам їздити туди? Невже в залізниці лишні кошти є? Заплатити відрядження, те, що вони туди поїдуть, проїзд їм заплатити, середній заробіток заплатити. Ну це все гроші. Як говориться, з миру по нитці, голому рубашка. І з цього складається, значить, оці всі кошти, на які б могла залізниця потратити на те, щоб підняти зарплату залізничникам. Вона так просто бездарно їх тратить. Ну і ще хотілося б сказати, навести приклад. От була показуха така, показуха, коли із станції Золотнішино, це колишній Комсомольськ називався місто під Кременчуком, супутник Кременчука, до е, станції Потоки зробили сім кілометрів електрифікованого участку. Була така показуха, туди і Кравцов приїхав, і всі поприїжджали, там і лозунги, і плакати, і все. Ну, сім кілометрів, понімаєте? Це чепуха. Це вони зробили, і так вони красуються. А наприклад тоді, коли працювали, значить, Остапчук Віктор Миколаївич, електрифікація дільниці, Кирпа Георгій Миколаївич, електрифікація дільниці з Києва через Ромодан до Полтави. Великих не було торжеств на цьому, а її зробили. Потім при їх же зробили електрифікацію з Полтави до Харкова. Тоже, да? Зробили. Колію там зробили під сто сорок кілометрів швидкість, щоб їздили і так далі. Пізніше при цих же людях, при цих спеціалістах високого рівня, я їх назву, зробили електрифікацію сто десять кілометрів від Кременчука до Полтави. Перед тим робилося, значить, із Знаменки до Кременчука електрифікація робилася, з Користовки до Кременчука. І все. Масштаби які? Масштаби сотні кілометрів. А тут зробили сім кілометрів, і вони навіть е, показують, як, які вони досягнення. Та досягнення це нульові. Це ніщо, це пху. По зрівнянню з мировою економікою. Зате розвал на залізниці колосальний пішов. І гнать їх треба так, щоб вони тікали і не без оглядки. І це треба робити вже зараз. І я думаю, ми зараз напишемо звернення новому президенту України.
І передамо його через народного депутата Остапчука Віктора Миколаївича, бо там нам тяжко ж добратися, бо бажаючих дуже багато з ним зустрітися з президентом. Розкажемо всі оці проблеми і запропонуємо, кого поставить керівником Укрзалізниці, а кого вигнать взагалі і, мабуть, на нари надо кинуть, щоб вони будували за безплатно і попробували, що це таке. Щоб не було там лексуси не купляли, щоб не було вісімдесят шість тисяч євро накопичування в готівці держе деякі керівники регіональних філій. І щоб не отримали таку зарплату, коли середня зарплата залізничника вважається, не, не, якщо не рахувати е, тих е, грошей, які заробляють чиновники вищого рангу, то середня десь три дев'ять чотири тисячі гривень середня заробітна плата вважається. І що це таке? Так що далі буде.